Доброго дня, мої любі семикласники! Сьогодні ми з вами працюємо в асинхронному режимі. І тема сьогоднішнього нашого уроку – розв'язування задач. Тож записуйте її в зошит. Ми з вами вже вивчили тему «Фізичні величини». І сьогодні ми з вами цю тему будемо закріплювати при розв'язуванні задач. Тож, перша задача. Якою є довжина кожного з брусків? Ви вже знаєте з минулого уроку, щоб обчислити довжину брусочків за допомогою лінійки, нам треба порахувати ціну поділки цієї лінійки. Отже, ми беремо два значення, наступне і попереднє. Наприклад, знаходимо їх різницю і ділимо на кількість поділочок між ними. Дивіться, між шестірочкою і сімірочкою. Раз, два. Маємо 1/2 сантиметра, або це 0,5 сантиметра. І тепер ми можемо обчислювати довжину брусочків. І так, довжина першого брусочка. Ми бачимо, що брусочок стоїть своїм початком на нулику, а кінцем на 2,5. Нагадую, ціна однієї поділки 0,5, 2 та ще одна поділка. Тому, щоб знайти довжину цього брусочка, нам треба від 2,5 сантиметра відняти 0. І ми маємо довжину 2,5 сантиметра. Тепер ми обчислимо довжину другого брусочка, а ви ж обов'язково за мною записуєте цю задачу. І так, довжина другого брусочка. Ми бачимо, що брусочок починається на 4,5 і закінчується на 8 сантиметрах. Тобто, щоб нам знайти довжину цього брусочка, нам треба від 8 відняти сантиметрів, від 8 сантиметрів. Так, зараз ми Сантиметрів. Відняти 4,5 сантиметрів. І ми отримаємо 3,5 сантиметра. Тобто довжина другого брусочка 3,5 сантиметра. Тепер третій брусочок. Ми бачимо, що він починається на поділки 10 сантиметрів, а закінчується на поділки 14 та ще й половинка, 14,5 сантиметрів. Отже, ми від кінцевого значення 14,5 віднімаємо початкове і отримуємо 4,5 сантиметра. Зверніть увагу, діти, у перших двох розв'язках я писала сантиметри мінус сантиметри, сантиметри, а тут, бачу, в мене не поміститься. І я написала просто 14,5 мінус 9 дорівнює 4,5, а сантиметри я взяла в дужечку. І так, ви дописуєте задачу, а я вже готуюсь переходити до наступної задачі. Якщо хтось із вас не встиг записати цю задачу, тоді ви можете передивитися ще раз відео, можете зупинити там, де вам потрібно, там, де ви не встигаєте, чи щось не встигли зрозуміти, і передивляєтесь, і розбираєте його більш уже якби спокійно і з більшим часом. І так, друга задача. Яким є діаметр кожної з кульок? І знову ж таки ми обчислюємо ціну поділки. І так, ціна поділки дорівнює. Беремо, наприклад, наступне значення 7. Беремо попереднє значення 6, нам уже сподобалися ці числа. 7, віднімаємо 6 і ділимо на кількість поділок між ними. Давайте порахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ділимо на 10. Дорівнює. 6 мінус 7 буде одиничка, поділено на 10, і це в нас буде 0,1 сантиметра. Це така ціна поділочки. І тепер ми можемо вже обчислювати з вами діаметр наших кульок.
Дивимося, перша кулька. Я пишу ось отут. Перша кулька. Вона починається там, де одиничка, а закінчується там, де 5, та іще раз, два, три, чотири, 5 по 0,1, тобто 5 десятих. Тобто закінчується там, де 5,5. Діти, я вам нагадаю, що таке діаметр. Це, діти, відрізок, який проходить через центр кола і з'єднує дві будь-які його точки. Отже, ми беремо від 5,5, віднімаємо одиничку і отримуємо 4,5 сантиметра. Так, з першою кулькою ми справилися. Тепер друга кулька. Знову роблю схематичний діаметр. Бачу, що закінчується, починається кулька там, де 10 сантиметрів, а закінчується там, де, подивіться, 13 цілих і раз, два, три, і ще 3 по 0,1. Тобто це буде 13,3. Щоб знайти діаметр кульки, від 13,3 і віднімаємо 10 і отримуємо 3,3 сантиметра. Задача розв'язана. Ви дописуєте цю задачу, а я зараз уже буду готуватись переходити до наступної задачі. Ви дописуєте цю задачу, а я буду зараз готуватися переходити до наступної задачі. Так. Отже, записи я прибираю і переходжу до наступної задачі. Яку температуру показує термометр? Дивимося, яку ж він показує температуру. Нам же для цього треба обчислити ціну поділки, і ми зараз це зробимо. Ціна поділки термометра дорівнює. Візьмемо якесь наступне значення, наприклад, 20.
І попередня перед ним 10. І так, 20 мінус 10 від наступного віднімаємо попереднє і ділимо на кількість поділочок між ними. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Дорівнює. 20 мінус 10. Це у нас буде 10 10 десятих, або це буде 1 градус по Цельсію. Ну, ми можемо тут також подописувати градус по Цельсію, градус по Цельсію, так, градус по Цельсію. І так, з ціною поділочки вже у нас з вами все вияснено. Тепер нам залишається обчислити температуру. І так, ми бачимо 30 цілих, а потім ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Одна поділочка 1 градус. Тобто 30 і ще 9 градусів. Тобто температура буде дорівнювати 39 градусів по Цельсію. Так, ви дописуєте, а я готуюся до наступної задачі. Ще раз нагадую, якщо хтось не встиг, діти, ви можете потім переглянути, зупинити його там, де вам потрібно, і розібрати, переписати вже, використати на це скільки часу, скільки вам буде потрібно. Наступна задача, четверта. Для кожного з мірних циліндрів знайдіть ціну поділки та об'єм налитої рідини. І так, беремо перший циліндр. Так як їх 4, я позначаю ціну поділки С1, С2, С3, С4. І так, С1. Що ми візьмемо наступне? Наприклад, 30. І попереднє до нього 20. Так, дорівнює 30 мінус 20. І поділити раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 на 10.
Дорівнює 30 мінус 20 буде 10 десятих, або це буде дорівнювати 1 мілілітр. Тобто одна поділочка – це 1 мілілітр. Тепер дивимося, який же об'єм першого рідини в першому циліндрі. Подивіться, 20. Та іще раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 27 мілілітрів. 27 мілілітрів. Так. Тепер наступний циліндр, другий. Так, де я буду писати? Напишу. Так. Напишу ось над ним. Це 2 дорівнює. І так, беру наступне, наприклад, 18. Віднімаю попереднє 16. І що я маю? 18 мінус 16. І ділимо, дивіться, раз, два, три, 4, 5. Ділимо на 5. Що ми маємо? В чисельнику 2, в знаменнику 5. 2 поділити на 5 – це буде 0,4 мілілітра. Отже, одна поділочка 0,4 мілілітра. І рахуємо. У нас, дивіться, 16 ось рідина. Та ще раз, два, дві поділочки. Так як одна поділочка 4 десятих, то дві такі поділочки будуть 8 десятих. Тобто 16 та ще й 8 десятих. Отже, об'єм другого циліндра буде, зараз приберемо, щоб воно нам не заважало, буде 16,8 мілілітра. Так, тепер переходимо вже до третього циліндра. І ціна поділочки на третьому циліндрі. Візьмемо наступне 60 і попереднє перед ним 40. І так, від наступного віднімаємо попереднє і ділимо на кількість раз, два, три, 4. Що ж ми маємо?
60 мінус 40 – 20, 20 поділити на 4 буде 5 мілілітрів. Тобто одна поділочка – це 5 мілілітрів. І знаходимо об'єм третього циліндра. Дивіться, 40 та ще одна поділочка. А це значить 40 і 5, бо одна поділочка в нас 5, 45 мілілітрів. 45 мілілітрів. Так, добре, ми вже справилися із третім циліндром і зараз переходимо до останнього четвертого циліндра. І знаходимо, будемо ось тут шукати ціну поділочки четвертого циліндра мірного. Так. Беремо наступне, що на 60, наприклад. І попереднє до нього 50. І так, 60 від наступного, віднімаємо попереднє 50 і ділимо 1, 2, 3, 4, 5 на 5 дорівнює. 60 мінус 50 буде 10, 10 поділити на 5 буде 2 мілілітра. Тобто одна поділочка – це 2 мілілітра. Дивіться, а в нас рідина налита 50, та іще одна поділочка, а одна поділочка 2, тобто 52 мілілітра. Об'єм четвертого циліндра 52 мілілітра. І так, ви дописуєте, а я вже готуюся до наступної задачі. Наступна задача вже буде остання, але вона трошки складніша. І так, я вже можу витерти. Ви зможете потім спокійненько все дописати. І починаю наступну задачу. Виразіть у квадратних сантиметрах такі значення площі. І так, 50, 50 міліметрів квадратних. Дорівнює. Нам їх треба перевести в сантиметри квадратні. І так, у нас є квадратик. Він 1 сантиметр квадратний.
Нам треба виразити його у міліметрах, щоб потім ми міліметри квадратні могли перевести в сантиметри. І так, ми знаємо, що у сантиметрі 10 міліметрів. Значить, 1 міліметр – це 1/10 сантиметра. Отже, цей квадратик має довжину 1/10 сантиметра і ширину 1/10 сантиметра, бо в квадрата сторони рівні. Як же нам обчислити площу ось оцього квадратика? А площа його буде. Так. Отже, 1 міліметр квадратний буде дорівнювати 1/10 сантиметра помножена на 1/10 сантиметра. І що ми маємо? На 1/10 сантиметра. І ми маємо 0,01 сантиметра квадратний. Отже, 1 міліметр квадратний – це 1/100 сантиметра квадратного. І щоб тепер нам перевести, нам треба 50 помножити на 1/100, і ми отримаємо 0,5 сантиметра квадратних. Далі, наступне. 0,12 дециметра квадратних. Що таке квадратний дециметр? Це квадратик, у якого довжина 1 дециметр і ширина 1 дециметр. Але ми повинні все це перевести в сантиметри. Ми знаємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Отже, довжина такого квадратика буде 10 сантиметрів. І ширина, тобто сторони, другими словами кажучи. Тоді, щоб обчислити площу цього квадратика, 1 дециметра квадратного, нам треба помножити 10 на 10. Перемножити дві сторони. І ми маємо 100 сантиметрів квадратних. Отже, 1 дециметр квадратний – це 100 сантиметрів квадратних. І щоб перевести дециметри квадратні в сантиметри квадратні, нам треба 0,12 помножити на 100, і ми отримаємо 12 сантиметрів квадратних. Переходимо до наступної. Дивіться, вона схожа. Нам не треба квадратиків уже буде креслити. Ми знаємо, що в одному дециметрі квадратному 100 сантиметрів квадратних. Отже, ми 37 просто множимо на 100 і маємо 3700 сантиметрів квадратних. Наступна частинка задачі. Нам треба перевести 2,3 метра квадратних у сантиметри квадратні. Знову ж креслю квадратик. Це в нас 1 метр квадратний. Ми знаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів. Отже, сторони цього квадрата 100 сантиметрів і 100 сантиметрів. І щоб обчислити площу, бо нам треба саме квадратні одиниці, нам треба помножити ці сторони. Отже, 1 метр квадратний дорівнює 100, помножене на 100, і буде 10 тисяч сантиметрів квадратних. Тобто нам треба тепер 2,3 помножити на 10 тисяч. І ми маємо, так, що в нас? А я говорю, один нолик нейтралізує кому? 23 тисячі сантиметрів квадратних. Задача розв'язана. Якщо хтось не встиг, ви потім зможете дописати цю задачу, а я переходжу до домашнього завдання. Дивіться, домашнє завдання. Параграф 4 повторити. Вправа номер 4 і з неї задача 5.
Я вам дякую за увагу і буду чекати ваші домашні завдання, за які ви обов'язково отримаєте дуже гарні оцінки. До побачення, діти, до наступного уроку.